Нещодавно ми святкували чудове свято, свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні ми нагадуємо про те, що ця перемога, дарована там на Голгофі, пройшла спочатку, знаєте, через певні випробування, через біль, страждання, тому що сьогодні багато ми чули про Воскресіння, про те, як жінки прийшли до гробниці, побачили вже воскреслого Христа, але перед цим за 3 дні були знущання, розп'яття, страждання. Сьогодні ми згадуємо про ціну нашого викуплення, про ціну перемоги над смертю, над гріхом і подарунок, який дарує Христос нам вічне життя. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на текст, який записаний в книзі пророка Ісаї в 53 розділі, з 3 по 5 вірші. Книга пророка Ісаї, 53 розділ, з 3 по 5 вірші. Знайомий нам розділ, знайомі вірші, але я нагадаю декілька цих віршів, і потім ми порозмірковуємо. Читаємо з 3 вірша. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували. І ми ні за що вважали його. В іншому перекладі, і ми не цінували його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Текст, який неодноразово ми читали, текст, який описує події на Голгофі, текст, який говорить про те, що в той момент, коли Христос висів там на хресті, люди не оцінили те, що відбувається там. Хтось зразу насміхався, тому що до цього не вірив. Хтось, хто перебував з ним тривалий час, дивилися і думали, невже наші очікування, вони не виправдаються? Невже ось так ми мріяли, що буде зовсім по-іншому, і тут кінець нашим мріям? Але сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися на ці події з позиції сучасності. Я хотів би, щоб, знаєте, ми подивилися не на тих людей, які стояли там біля Голгофи і розмірковували про Христа і казали, що ось щось сталося не так, або він не той, за кого себе видавав. Я хотів би, щоб сьогодні ми подивилися на відношення до благословінь Божих і на відношення до того, хто їх посилає, на самого Бога.
В сучасному світі, де благословіння часто асоціюються, знаєте, з матеріальним успіхом, здоров'ям, комфортом, ми легко втрачаємо нашу зосередженість на самому Бозі. Ми, знаєте, переводимо наш погляд на те, що ми хочемо отримати від Нього. І іноді ми забуваємо про Нього самого. Господь дійсно благословляє. Але чи не стають самі ці благословіння, знаєте, певним ідолом або спрагою очікування людей, і це стає набагато важливіше, ніж те, хто являється самим Богом. Неодноразово доводилося зустрічатися з людьми, які, здається, роблять перші кроки до Бога, але саме отримати якісь певні благословіння, отримати щось від Бога для них набагато важливіше, ніж просто стосунки з ним. Хтось поринув в залежності і хоче, знаєте, позбутися цих залежностей. І він каже, от ми чули там, Бог допомагає, скільки людей залишили всі ці залежності. І ось людина йде, але для неї не Бог цінний. Для неї важливо те, що Бог зробить в її житті. І коли, знаєте, крок, два, три вона робить, і нічого не відбувається. І здається, а чому Бог в моєму житті не працює? А чому для інших якось відбувається ось так подія, а в моєму житті нічого не відбувається? Або навіть коли Бог щось звершив, людина потім каже, ну, слава Богу, щиро дякую, ну все, далі мені Бог не потрібний, я вже звільнився. І це буває не тільки в питаннях залежності, це буває питання, коли людина хворіє, або рідні хворіють. І людина знову ж таки робить перші кроки до Бога і каже, ну Бог же може зцілити, Бог може допомогти, Бог може підтримати. Людина шукає Бога, але для неї набагато важливіше, що Бог зробить в її житті, або в житті її рідних, близьких, ніж сам Бог. Сьогодні я хотів би, щоб ми подивились на приклад Авраама. Знову ж таки, знайома нам історія, але ще раз, ще раз, щоб ми зосередили нашу увагу саме на відношенні Авраама до Бога. І на тому, чому Бог допускає такі обставини в його житті. Тому я пропоную, щоб ми зачитали текст, який записаний в книзі Буття, 22 розділ. Тут ми будемо читати текст цього розділу. І перший уривочок, який ми звернемо увагу, Буття, 22 розділ, перший, другий вірші.
Після усіх цих подій Бог випробував Авраама. Він сказав йому: "Авраам!" А той відповів: "Ось я." Тоді Бог звелів: "Візьми твого сина, твого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія, та принеси його там у всепалення на одній з гір, яку я тобі покажу." Незвичне таке прохання. Для Авраама почути такі слова було жахливо. Все життя він мріяв отримати спадкоємця. Все життя він мріяв, щоб в нього був син. І ось в похилому віці Авраам отримає обіцяне благословіння. Він отримає сина, якого називає Ісааком. І це був не просто син, це було виконання багаторічної такої Божої обітниці. І ось тут тепер, коли Авраам безмірно щасливий, задоволений, вдячний Богові, Бог каже: а тепер принеси його в жертву. Бог вирішує випробувати Авраама. Чи Авраам любить Бога більше, ніж його дар? Для кожного з нас постає питання, чи є в нас щось в нашому житті, що стало дорожчим за самого Бога. І, можливо, це добрі, хороші речі. Але, можливо, це благословіння стало певним ідолом для нас, тим, що, знаєте, нас утримує від взаємовідносин з самим Богом, тим, що займає місце Бога в нашому серці. І це може бути будь-що, може бути хороші речі. Діти, якісь речі певні, навіть саме служіння Богу може зайняти місце Бога в нашому серці. Читаємо далі. Буття, 22 розділ з 3 по 10 вірші. Буття, 22 розділ з 3 по 10 вірші. Вставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв з собою двох слуг, свого сина Ісаака, нарубав дров на всепалення і пішов до місця, на яке йому вказав Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. Тому Авраам сказав своїм слугам: залишайтесь тут з ослом, а ми з хлопцем підемо туди, поклонимось Богові і повернемось до вас. Тож узяв Авраам дрова для всепалення, поклав на свого сина Ісаака, сам же взяв у руку вогонь та ножа і пішли обидва разом. Йдучи, Ісаак заговорив до свого батька: "Батько мій." Той відповів: "Я слухаю, мій син." Ісаак запитав: "Ось вогонь, дрова, а де ж ягня на всепалення?" Авраам відповів: "Бог знайде собі агнця на всепалення, мій син." Так ідучи разом далі.
Вони прийшли на місце, вказане Богом. І збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертовника. Після цього Авраам простяг свою руку, взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. В Біблії жодного разу нема заповіді про те, щоб приносити людські жертви. Але ось тут відбувається незвичне. Бог очікує від Авраама послуху. Він перевіряє його серце, він дає йому певне повеління. І читаючи цього тексту, Авраам не сперечається з Богом. Його слухняність вражає. Рано вранці він вирушає на гору Морія, готовий принести в жертву найдорожче, що в нього є. Сина, якого він очікував роками. Син, який, знаєте, став радістю його таких похилого віку. Той, на кого він надію покладав, хто буде спадкоємцем, той, хто буде виконавцем обітниць, тому що Бог обіцяв йому спадщини, як зірок на небі. І не дивлячись на те, що Авраам мав віру, що Бог має силу воскресити з мертвих, як в посланні євреям написано. Але все одно для нього був тяжкий шлях. Навіть якщо Бог воскресить його зараз, там, через секунду, хвилину, 5 хвилин, через годину, але все одно зробити цей крок надзвичайно важко. Підняти руку на власний сина. Він йшов на гору і ніс не лише дрова. Він ніс тягар духовної боротьби. Як поступити? Що зробити? В останню мить, можливо, повернутися, передумати, сказати: Боже, ну ти знаєш, що завгодно, тільки не це. Буду тобі служити все своє життя, але ось це не зроблю. Або, можливо, знаєте, живучи в той час серед людей, які вірили в інших богів, які вірили в багатьох інших богів, знаєте, хтось в одного вірить, хтось в багато Боже вірить. Він міг просто сказати: Господи, дякую тобі, до цього часу все було добре, але тепер, можливо, я подивлюсь в сторону інших богів. Можливо, я виберу собі якогось Бога, який не буде від мене вимагати так сурово, як ти. Але любов до Бога в його житті проявляється не просто в словах, а й в готовності віддати йому найцінніше. Час від часу Бог запитує і нас: якщо я заберу в тебе все, що я дав тобі, Чи залишиться він Богом для нас тоді? Чи, можливо, якщо ми втратимо те, що він нам дав, ми скажемо: ні, дякую, все було добре до цього часу, але тепер, можливо, ми будемо комусь іншому служити. І легко сказати теоретичну відповідь. Сказати: та ні, ми завжди будемо служити Богу, та ні, ми все перенесемо, ми все пройдемо. Але надзвичайно тяжко пройти практичний урок. Авраам пройшов цей практичний. І до цього тексту ми дочитали, що Авраам вирішив проявити слухняність Богу, показати, що він його любить надмірно, над все, що може бути на цьому світі. В Біблії є багато інших прикладів, коли люди готові були показати, знову ж таки, на практиці. Для них були інші якісь прохання від Бога, якісь певні випробування, але все одно вони готові були показати, що вони люблять Бога понад все. Давид проходив також подібні уроки. Один з прикладів: Бог дав йому царство. Він помазав його тривалий час, йому довелось очікувати, поки Бог дасть йому це царство. І потім він стає царем. І Давид розумів, не тому, що він найкращий, не тому, що він там найздібніший, не тому, що він там по родоводу якось отримав це царство. Він розумів, що сам Бог йому дав це царство. Але в певний момент Бог вирішив випробувати його серце і майже забрав в нього це царство, коли власний син збунтувався проти нього. Йому довелось покинути столицю, ховатися, тікати. І він розумів, що на межі того, що царство буде повністю відібране в нього. І навіть життя його, можливо, буде забране в нього. Але під час цього випробування відношення Давида до Господа не змінилось. Він дякував йому, він прославляв і розумів, що Господь є саме цінніше, що в нього є. Читаємо далі наш текст, Буття, 22 розділ, з 11 по 14 вірші. Читаємо з 11 вірша. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме! Той відповів: Ось я. Не піднімай руки твої на хлопця, промовив ангел. Не чини йому нічого, бо я тепер знаю, що ти боїшся Бога, і не пошкодував для мене свого улюбленого сина. Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. І дав Авраам тому місцю назву: Господь бачить, що й сьогодні говориться, на горі буде видно Господа.
Надзвичайним чином Бог відповідає Аврааму в цій ситуації. І ми бачимо, що не звершується людське жертвоприношення, тому що Бог проти цього. Ми бачимо, що Бог провірив його серце, Він дав йому певну відповідь. І, знаєте, послав йому замісницьку жертву, щоб не просто вже почалось жертвоприношення і не завершилося. Він йому дає, як і завершити це жертвоприношення. Посилає барана, який там запутався в гущавині. Бог відповідає надзвичайним чином і Давиду, про якого ми вже сьогодні згадували. Він повертає йому царство. Але нам важливо зрозуміти, що не завжди кінець випробувань ось такий, знаєте, добрий. Різні ситуації бувають, коли Бог все-таки хоче провірити серце людини і каже, а якщо я дійсно заберу в тебе найцінніше, якщо я заберу те, чим ти ціниш, що займає перше місце в твоєму серці. В іншій ситуації Бог забирає в Давида сина від Вірсавії. Коли Давид згрішив з Вірсавією, потім Бог каже, син твій помре. І цей маленький син помирає. В сучасному житті безліч ситуацій, коли християни, знаєте, отримують просиме. Але багато ситуацій, коли християни не отримують те, що просили. Хтось молиться про те, щоб хвороба якась вилікувалася. Хтось молиться, щоб хтось не помер. Хтось молиться ще про якісь прохання. І потім не відбувається того, що просив. Не отримуємо просимого. І ось тут люди по-різному реагують. Як багато людей відчувають відчай, розчарування і навіть відходять іноді від Бога. Іноді Бог забирає або випробуває наше благословіння, щоб дати нам саме себе. Щоб людина збагнула, що в першу чергу відношення з Богом надзвичайно важливі для нас. Духовна пустеля не завжди є покаранням. Часто, знаєте, це місце глибокого такого об'явлення Бога, коли ми можемо надзвичайним чином, знову ж таки, побачити, хто є Бог, як Він діє в нашому житті, наскільки Він важливий для нашого життя. І головний урок всього того, що ми сьогодні читали, що найвище щастя християн не просто в Божих дарах, а в Божій присутності. Псалмоспівець Асаф в одному зі своїх псалмів сказав наступні слова. Псалом 73, 28 вірш. Псалом 73, 28. Він каже такі слова. «Моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога». Моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. Не в тому, щоб мати всі гроші світу, не в тому, щоб Мати величезну силу, як ми чули з попередньої проповіді про те, що є люди, яких велика сила, вони можуть багато чого робити. Не в тому, щоб мати найкраще здоров'я або кращі маєтки. Він каже, моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. І що саме цікаво, він ці слова говорить після того, як в його голові, знаєте, пройшли такі думки про те, що навколо нього є люди, які живуть безбожним життям і мають при цьому великі такі, в людському смислі, благословіння матеріальні. Це той самий псалом, коли Асаф, розпочинаючи цей псалом, каже, я подивився і мало не позаздрив. Люди живуть безбожним життям і мають чудові достатки. Але потім він зрозумів наслідки, зрозумів кінцевий результат вічності. І тоді він сказав, ось, фактично, найважливіше – це мати ці стосунки з Богом. Найбільша радість і надія не в земних благословіннях, а в самій Божій присутності. І це ключовий такий богословський момент. Бог – це не засіб для досягнення благословінь, а мета і джерела самого життя. А тепер повернемося до Голгофи, до того, що ми розпочинали. Що найбільше ми цінуємо саме в цій події? Прощення гріхів, дарунок вічного життя чи стосунки з самим Христом? Ми розуміємо, що важливо і прощення гріхів, важливо вічне життя, яке Бог нам дарував, але ось цей момент – наша близькість до Господа, наші стосунки з Христом. І якщо остання оця відповідь являється відповіддю ваше серце, що найважливіше стосунки з Христом, то, можливо, знаєте, знову ж таки, таке перевіряюче запитання, а скільки часу ми проводимо з Ним, наскільки нам цінно цей час, наскільки ми близькі ці стосунки в нас. І чи не ображаємось ми тоді, коли тривалий час, можливо, не отримуємо того, про що молилися. Любов до Бога, що перевищує любов до Його дарів, є ознакою зрілої віри. І Бог ніколи не протиставляє себе своїм благословінням, але кличе людину побачити Його як джерело всього. Коли ми любимо Бога більше, ніж благословіння, ми здобуваємо і те, і інше. Бо хто шукає Царство Божого, тому все інше додасться, сказав Христос на горній проповіді. Але в першу чергу, на першому місці, мають бути саме оці відносини з Богом. І все інше додасться, Бог потурбується, Бог являє милість. Але коли навпаки порядок змінюється, коли ми починаємо любити Його благословіння, Його дари більше, ніж Його самого, Тоді в наше життя іноді приходять такі випробування, коли Богу потрібно провірити, а що для нас цінніше? Його дари чи Він сам? Нехай Господь допоможе, щоб сьогоднішній день, день, коли ми нагадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа, день, коли ми нагадуємо ціну нашого викуплення, щоб ми згадали, що саме відносини з Ним – це найцінніше, що у нас може бути. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь. Помолимося.